Вітаю, дорогі! Продовжуємо далі говорити про наші справи явні, про зміну епох, про ранок Сварога, про те, як отруєні рептилії ведуть себе і на що потрібно звертати увагу, про те, якою є планета зараз по моїх баченнях, відчуттях і по резонації з багатьма із вами. Почнемо із купольної системи, про яку я час від часу говорю, тому що коли почалися події в нас, багато хто з куполами працювали. Я одразу працювала зі сваргами, у мене включилися максимально кнопки, наші боги включили, і я почала бачити те, що лише десь, може, якимись такими проблисками було. І в мене з'явилися згадки про знання, якими володіли наші пращури, якими технологіями володіють боги. Тому я одразу крутила сварги, тобто розчиняла все. Сваргами можна відчути, де який об'єкт знаходиться, яким чином його розчинити, ну, це звучить, звичайно, фантастично, але принаймні так я працювала і працюю, і відчуваю. Сварги, вогняні вихори. Тому що купольна система, я одразу дивилася, дехто із знайомих це робили, я одразу чомусь всередині відчула, що це щось не те. І коли я почала бачити Атлантиду і подорожувати в часі, то будівлі, які в Атлантиді були, і якщо в часі подорожувати, то вони і є. А вони такої купольної, багато з них купольної структури, але без верхівки. Тобто йде ось такий отвір, прямий зв'язок із тими нашими рідними чертогами. В Атлантиді це прямий зв'язок з Оріоном із чертогом Фініста Ясного Сокола. Тому вони були не закриті, ось ці купольні системи, просто така форма, а всередині було відкрито для того, щоб ішли оці, постійно був зв'язок низхідний, висхідний, тобто постійний зв'язок вертикальний із чертогом Фініста, і щоб постійно горів вогонь, вічний вогонь, який не погасає, який також був принесений на планету нашу нашими рідними. Ось. І ті, хто оберігали цей вогонь, називали їх жрецями, потім називали волхвами. Жрець для мене слово світлосяйне. Паразити, звичайно, його ці слова затемнили, тому що якщо скаже жрець, зразу така асоціація, що це десь щось пов'язане із таким недобрим. Але саме слово, якщо відчуєте вібрації, воно є сонячним, воно є таким світлосяйним. Тому жреці, потім волхви, саме берегли ось цей вічний вогонь, тобто це та надзвичайна енергія, концентрація, яка принесена із зірок наших чертогів сюди на планету. Тому купольні системи я бачила і бачу, і вони є не закритими повністю. Тому ті люди, які закривають, дуже бояться, закривають і тут особливо тімічку, накривають це все. Це така певний страх ось цих таких низхідних вогнів, енергій високочастотних, тому що воно йде, хто зараз відчуває, воно йде напряму, хто відчуває кристали над головою, ми приймаємо ці низхідні вогні, і потім ми вже проводимо через себе, розкручуємо по планеті вихорами, сваргами, самі стаємо в центрі вертикальним каналом і вже крутимо ось ці вогні низхідні. А хто перекриває, боїться, то це такий є страх певний, тому що немає відчуття цих вогнів. Тобто це зовсім інші істоти, які не знають, що це таке, які дуже бояться того, що зараз відбувається, і того, що зараз приходить, які зміни відбуваються на нашій планеті. Дивлячись на те, як рептилії сичать, як вони ці отрути пускають, і як вони закручують все, ось то, звичайно, у багатьох така якийсь настрій не дуже, і вислови йдуть і в розмовах, і в соціальних мережах. А кожен вислів, нібито висловлюючись про це щось, от планують це зробити, ось це роблять. А таким чином людина ніби закріплює в матеріальному світі те, що планують паразити. А треба навпаки, треба говорити, що час, ранок, ранок сварога, хай це буде золота доба, якщо вам зручніше, хай буде інший світ, нова явь, новий простір. Називати такими світлосяйними словами, постійно стверджувати, настав зовсім інший час, і всі паразити мають піти з планети Земля, тому що тут зовсім інші енергії. Якщо ми це будемо говорити, як відчувати себе вертикальними і крутити ось ці... Зараз я відчуваю, що вліво планета крутиться, і ну це якщо зверху дивитися, я раніше вам говорила, то вона і вліво і крутилася. Але зараз оці такі відчуття, навіть тут, перебуваючи на твердині, також є відчуття, що крутимось вліво, і будучи центром ось цієї структури окремих сварг, ми розкручуємо цю таку вогняну енергію, сварги, вогняні вихори і розчиняємо це все деструктивне. Тому що розказувала вам про те, що сірі, і це ті, які прийшли сюди і почали тут зовсім по-іншому все ламати, кривдити, і рептилії, які є в них виконавцями, вони зараз втратили зв'язок навіть з сірими, тому що сірі, вони потрохи йдуть, а рептилії, вони навпаки скаженіють і зустрічаються один з одним, підтримують оцю певну таку сітку, таку ж як сітку грибів по планеті. І Закручують, звичайно, різними методами. Тому і по нашому дивлячись суспільстві, по наших землях дуже багато деструктивних речей, які вони зараз планують. Тому, проявляючи цю таку свою велику силу, вогонь і розкручуючи їх, ми просто допомагаємо їх залишити ці землі і повернутися в пекельні світи. Якщо ні, то вогні, які йдуть низхідні, вони в яві будуть ще більше проявлятися, і оці всі паразитарні істоти, вони просто згорять. Тому не страхом, тому що я вже відчуваю в повітрі, з'явилися ці сині автобуси, з'явилися певні повідомлення батькам, з'явилися ось такі страхи, ляки, насилля, що не будете робити те, то зробимо от вам те, зажмемо, перекриємо, закриємо. І я вже відчуваю по простору, особливо сонячним сплетінням, особливо десь тут, з центром серця, відчуваю такі певні в просторі хвилювання, не те, що хвилювання, а як ніби таке серцебиття прискорене, тому що дуже багато людей хвилюються. А треба не хвилюватися, а як ніби жезлом бабахкати по твердині і казати, що геть звідси паразити, ви просто згорите. Якщо ви зараз не підете, ви просто згорите. І всі, хто є виконавцями також, хто на роботі просто за зарплату, за якісь певні, як вижити і жити, але виконує завдання і ось ці такі кривдні, щодо які відносяться до живих, то також таким людям є просто ми не заздримо. Тому, перш ніж виконувати щось злочинне, що порушує права людини, що порушує взагалі основні правила наших рідних богів, не нашкодити. Хто позабував, що він має взагалі, як піклуватися, певні професії, щоб навпаки мали піклуватися про живе, про людей, то вони зовсім все поміняли. Тому це таке остаточне тестування, яке ми зараз ось будемо знову проходити. І багато, звичайно, не пройде, тому що тримає єдине, треба якось вижити, треба робити роботу свою, отримати зарплату, тому будуть робити те, що їм кажуть. Ось. Але багато хто знає, відчуває і йде ось цією золотою дорогою богів і ні на що не звертає уваги. А є ті, які йдуть, але озираються і десь трохи хвилюються, і десь трохи і туди, і сюди, тому що, перебуваючи в новому просторі і ходячи назад в матрицю, а в матриці тут уже просто неможливо для такого світлосяйного, це або не то, що сяяти, або горіти і підніматися постійно вище купола і назад, тому що просто будучи у цьому тягучості, це неможливо витримати, навіть який би не був світлосяйний. Тому оці відчуття вертикальні, які я вам розповідала, піднімання вище купола, хтось такий з насмішкою каже, ну що там вже цей купол впав, не впав, інший з'явиться, ще щось. Це такі речі, які звичними очима не бачаться. І це, звичайно, не якесь певне там накриття, яке можна побачити, а це таке енергетичне, створене чужими, таке захисне ніби структура, яка довгий час тримала вночі Сварога ось тут певну атмосферу на нашій планеті. Тому що є ті, які є паразитами, які шкодять лише всьому живому, природі, людям. Є ті, які залишилися з древніх цивілізацій і тримають цей простір. І дуже непросто тут, але тримають, і вже наскільки втомилися, що їм просто нажати якусь кнопку, і вони будуть летіти, навіть не озираючись і стерши все, що знали про цю планету. І є ті, які зараз прийшли. Тобто приходили дуже давно, сотні, мільйони літ тому, а зараз прийшли саме в цей період, аби підкріпити, допомогти, оце сяйво розкрутити, закрутити усю генетичну систему, пробудити і бути такими кристалами, кристалічною сіткою по планеті, решіткою, для того, щоб активувати і людей зоряних, і активувати певні місця на планеті, для того, щоб пішли оці поєднання низхідних і висхідних потоків. Ось тому це ще я хотіла розповісти вам. Планета наша зараз наскільки хочеться просто навіть передавати полем інформацію, що навіть слова заплутуються. Планета, те, що я сьогодні зранку бачила, вона, ось ця купольна система, вона ще є, але вона як ніби по окружності. А посередині, те, що я говорила, там, де наш полюс, я бачу, відчуваю, сприймаю, пам'ятаю як центр самої нашої планети Землі. І там була така невелика проталина весь час, всю ніч Сварога. Зараз вона ширше і ширше стає, тому тиск такий збільшується. Оці такі намагання рептилій зробити все гірше і гірше на планеті через страх, через ненависть, війни, через такі створення такої неприязні один до одного, брехні, створюється більший тиск, тому що розширюється ось ця проталина, купол все стає менший і менший, і більший цей простір над полюсом, і йде по такий круг, і йде напряму ці вогні низхідні. І тому цей тиск на планеті, він все більше і більше, і тому вони так скаженіють з цими своїми різними штуками і тим, що вони придумують в соціумі. Тому який вихід з цього всього, що я розповідаю? А вихід лише один. Ми зараз в таких ще тестах, які ми маємо пройти, тому що пройдемо, не пройдемо, але планета, вона все одно вже інша, і вона виходить з цього, тому що вона зараз, я її бачила як лотос такий, який сяє зсередини блакитним сяйвом, блакитно-білим сяйвом. Це в мене ще був такий зв'язок, оце чорне сонце, про яке я вам розповідаю, яке має проявитися, це також є зв'язок з нашою планетою. І ось це чорне сонце, це саме зоря блакитно-білого кольору, тому що от те, що ми бачимо видиме, наше вікно Ярила, то воно сприймається більше як таке жовто-гаряче, жовте, інколи біле, тому що він пропускає через вікно багато зараз променів з різних сузір'їв. Але те, що проявиться і нашу планету також відкриє, це чорне сонце, яке є саме по своїй структурі, от саме енергія, саме зоря, саме сяйво блакитно-білого кольору. Тому ми маємо стати вогнями, просто огортати себе, ставати таким вогняним коконом назад, прочищати себе вогнями, продихувати, навколо сваргами, вихорами крутити. І якщо хтось, бачите, деструктивний, то одразу також ви на цю людину просто направляєте ось потік світла блакитно-білого. І якщо це людина є людиною, то вона буде пробуджуватися, вона буде як ніби до тями приходити і буде розкриватися. Якщо ж це ж паразит, який шкодить, то він просто не витримає цього світла. Нехай будуть з нами всі вишні, боги, праві, наві, тому що ми зараз всі разом, і хай світло буде завжди з нами, і ми будемо світлом. І це для нас тести, які ми обов'язково пройдемо. Будемо говорити далі. Гарної ночі.